Зварити добрий борщ – справа неспішна, тож ресторатори впродовж кількох годин порались біля великого казана на вогні. До страви додавали традиційні складники – бурячок, капусту, проте не обійшлось і без особливих інгредієнтів. Чи будете додавати до цього борщу щось особливе?
Крім любові нічого. У нас, у нас у Кшиштоф любові докладемо туди, правда? Чонсник і, і мілость доложить. Серце. Серце. І дуже серце.
Ресторатор Олесь Дзиндра зізнається, вдома борщ не варить, немає потреби, адже щодня може ласувати ним на роботі. А от мама його готувала смачні борщі, щоправда, щоразу вони різнились за смаком.
Моя мама робила інший борщ, але він був кожен раз інший. Бо вона мала гарний рецепт, що було в хаті.
Цей же борщ варить за рецептом шеф-кухаря ресторану. Однак, зізнається, не дотримується рекомендацій кулінара, робить все навпаки.
Вона написала нам на папірчику, ясна річ, що ми все зробимо навпаки, але постараємося, щоб він був такий смачний, як в неї.
Ресторатори визнають, найкращий борщ – це той, до якого подають самогон та сальце на чорному хлібі. Тож і самі вирішили не відступати від традиції. Спільне українсько-польське приготування борщу – один із заходів першого міжнародного форуму «Галицька кухня. Славні традиції. Велике майбутнє». Два дні у Львові ресторатори з Галичини та Польщі змагались у вправності та ділились досвідом. Сьогодні, у завершальний день зльоту, вони частують усіх своїми наїдками. Наступний форум галицької кухні відбудеться вже за рік і, очевидно, він пройде у Польщі.
Наступного року ми домовилися в Польщі робити форум, і форум цей буде, напевно, проходити в Новому Сончі, в Галицькій, е, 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 там вони зробили Галицьку весь, Галицьке село, там люди живуть, там колиби, там, е, і, але це все побудовано так, як було колись на Галичині. Отам будемо робити наступний форум.
На завершення зльоту ресторатори планують підписати декларацію про створення клубу галицької кухні.